Вдень тримаєтесь, можете витримати емоції, але ввечері завжди зриваєтесь, переїдаєте. Або вечірнє переїдання – це нарешті про те, щоб розслабитись, спосіб подякувати собі за те, скільки ви всього зробили протягом дня. Але такі переїдання суттєво впливають на вагу. Що з ними робити? Як з ними взаємодіяти? І відповідь може бути не такою очевидною, як вам здається. В цьому відео я поясню, якою може бути одна з важливих причин вечірніх переїдань і заїдання нудьги. Вони йдуть трішки поряд. Ось такі повідомлення я найчастіше отримую від клієнтів, коли запитую, чому саме вони вважають, вони переїдають ввечері. Але як відбувається насправді? Ви коли-небудь пробували посидіти з собою наодинці? Що відбувається в цей момент? Які думки приходять? Так, я й сама за собою помічала ці думки, треба встигнути, ти недостатньо робиш, ти недостатньо розумна, гарна, чого ти байдикуєш, давай, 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 роби, роби, роби. А тепер уявіть, що ось ця людина, яка це коментує в нашій голові, ми її посадимо поряд, і вона весь час буде нам це повторювати, така душніла. Як нам з нею? Чи захочеться нам з нею проводити взагалі час? Звичайно, що в такій ситуації ми будемо думати про те, як зробити так, щоб вона замовкла, щоб вона перестала на нас тиснути. І в цей момент ми якось намагаємось відволіктися. Скролимо соцмережі або йдемо просто заїдати, щоб наїстися до болю в шлунку і переключити свою увагу з думок на відчуття в тілі. Уявимо ще одну ситуацію. Ваша близька людина приходить і розповідає, що вона живе от з такою людиною, яка постійно критикує, яка постійно говорить про недоліки. Що б ви порадили цій людині? Наприклад, я би сказала, так, ти знаєш, це взагалі-то газлайтинг, це аб'юзерство, і в таких стосунках потрібно завжди іти від такої людини, тому що вона не виправиться, це неможливо. Але нюанс в тому, що якщо ця людина всередині нас і ми самі такі, то ми піти від неї нікуди не можемо. Нам потрібно навчитися її дисциплінувати. Взагалі дисципліна перекладається як навчання, тому нам потрібно навчити цю внутрішню людину, яка зараз нас пресує, яка зараз є аб'юзером, бути нам помічником. Тому що є дві крайності. Є одна, яка постійно пригнічена цим внутрішнім критиком, яка постійно переживає за щось, яка не впевнена в собі, в кожній дії в своїй не впевнена. А інколи навпаки, людина повністю йде в протест, я повністю роблю так, як я хочу, в мене немає кордонів і так далі. Нам потрібно знайти адекватну золоту середину, для цього потрібно навчитися це робити. Хочу привести вам ще один приклад. Ви працюєте, у вас якийсь начальник, який постійно вас критикує і говорить про те, що ви щось робите не так. І ви стресуєте і через це переїдаєте ввечері або, можливо, під час роботи. Що відбувається насправді?
Якщо певний період часу на вас тиснули і начальник критикував, але ви робили все від вас залежне, і він все одно не задоволений, то, скоріше за все, причина не вас. Причина в тому, що ви робите дії, які можете, але людина поставила для вас надвисокі вимоги, які неможливо виконати, наприклад. Але хто продовжує тиснути на себе? Потрібно побачити, що вимоги цієї людини неадекватні, але прибрати оці вимоги і тиск на себе. Начальник сказав щось там протягом п'яти-десяти, там, півгодини вам, а ви продовжуєте цими словами тиснути себе протягом всього дня, вечора і так далі. Тому, коли відбувається така ситуація, ви можете подивитися так, де там зерно правди, де я можу вдосконалити дійсно, а де мої ресурси вичерпані, і я не можу це зробити. Починати потихеньку не бути таким аб'юзером самим для себе. Тому, коли ми, наприклад, нудьгуємо, ми теж їмо для того, знову ж таки, щоб заглушити цей голос критика, який постійно незадоволений. Тому що, звичайно, якщо ми його посадимо поряд, то ми не витримаємо і хвилини з ним. І тут, до речі, переплітається ще поняття любові до себе. Оскільки, давайте розглянемо, да, дві особистості в нас. Одна така пригнічена, яка не може робити те, що хоче, яка соромиться, оскільки вона затиснута в рамки оцим іншим аб'юзером всередині нас. І виходить, що ми маємо дві такі половинки. Одна така пригнічена, нецікава, така вся якась, яка не може зробити дії якісь. І друга така, яка тисне, вимагає, постійно критикує, незадоволена. Кого із цих двох можна полюбити? Я, наприклад, мені було б важко полюбити і цю частину, і цю, тому що, ну, не цікаво. Потрібно знайти цей внутрішній баланс, як змінити мислення стосовно себе, як це взагалі на практиці реалізувати. Пропоную вам зробити одну вправу. Перша – це намалювати цього аб'юзера внутрішнього. От прям намалюйте, як він виглядає. Тобто неважливо, вмієте ви малювати чи не вмієте, просто намалюйте, як можете. І напишіть фрази, які він найчастіше вам говорить, або вона. Наступне, намалюйте ось цю свою іншу частину, яка слухає цього аб'юзера і постійно намагається виконати те, що він хоче. Як вона виглядає? Що вона при цьому думає? І наступний малюнок намалюйте щось посередині. Які б фрази, які думки були б, щоб вона думала, як би вона спілкувалася з цими двома вашими частинами. Прибрати переїдання, вечірні, заїдання нудьги тощо, потрібно попрацювати зі своїми внутрішніми отакими частинками. Позбутися їх неможливо, вони вже залишаться з вами назавжди. Але ви можете натренувати їх, працювати на вас, на досягнення мети, на ваш спокій, на ваш відпочинок. Якщо ви цікавитесь більше про те, як працювати з переїданнями, до цього відео я залишила лінк на мій інтенсив «Зупинити переїдання». Можете перейти, подивитися, про що він і який результат ви можете досягти завдяки цьому інтенсиву. Поки що спробуйте зробити завдання, намалювати ці частинки себе, поділіться потім, можливо, в коментарях до цього відео, що ви дізналися про себе. Я обов'язково дам зворотній зв'язок для того, щоб ви Змогли зрозуміти, що робити з цим далі, якщо ви не знаєте, з чого почати.